Бажаю здоров'я. Це доволі важливе відео для мене та, мабуть, для всіх. Тому я дуже попрошу вас подивитися до кінця. Ті, хто пропустять це відео або просто переключать, тим абсолютно похуй на те, що відбувається. Сьогодні 08.06, сьогодні вийшла пісня під назвою «Навалом». Вона на всіх цифрових платформах, можете її послухати скрізь. Але зараз давайте не про це. Сьогодні я хочу відкрити збір на Лиманський напрямок для моїх друзів 119-ї бригади підрозділу «Небула». Вони зараз дуже потребують передавачі для нестандартних частот, для керування FPV-дронами і так само на ретранслятори і зміну частот. І, відповідно, самі FPV-дрони. Ціль цього збору – це 50 тисяч. Я вважаю, що це невелика сума для збору. Моя банка буде відкрита рівно місяць. Якщо ви мене бачите вперше і думаєте, що я когось хочу наїбати, мені вас жаль. Вся інформація, вся буде знизу. Весь звіт по пересланим грошам, всі звіти по закупленій техніці буде виставлений в сторіс. І від себе всі прослуховування на цифрових платформах – це Apple Music, це Spotify, це YouTube Music, це там SoundCloud і так далі, так далі. Сума всіх прослуховувань буде дорівнювати сумі мого донату на цей збір. Залежить, по суті, все від вас. Щасливо!